Шановні, доброго дня. У нас сьогодні п'ятдесят третя позачергова сесія. Всього депутатів селищної ради шістнадцять. Присутні на початок сесії дванадцять. Відсутні чотири. Запрошені на сесію Ростислав Журавський, начальник районного управління цивільного захисту, Юрій Мідинський, наш дільничний, Наталія Циківа, начальник фінансового відділу. Згідно статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесію відкриваю я, виконуючий обов'язки сільського голови, секретар ради Ірина Іванова. Кворум необхідний для роботи сесії є. Оголошується хвилина мовчання для вшанування пам'яті всіх учасників воїнів та мирних жителів, які загинули під час російсько-української війни. Дякую. Спосіб проведення голосування відкрито поіменне. Обов'язки секретаря сесії виконує Тетяна Тримбовецька. На порядку денному на сьогодні одне питання про внесення змін та доповнень до рішення Великобулицької сільської ради від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер рішення шістсот сімдесят дев'ять про бюджет Великобулицької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами і доповненнями. Шановні депутати, у вас є порядок денний. Прошу вас проголосувати за цей порядок денний. Всі згодні? Так, дякую. Перше питання у нас е, починається розгляд про внесення змін та доповнень до рішення Великобулицької сільської ради від п'ятого грудня про бюджет. Будь ласка, Наталія Яциківа, начальник фінансового відділу.
Шановні депутати, вам роздані проекти рішень і перелік змін до бюджету Великобулицької сільської ради, що планується винести на розгляд п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання від дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року. За головним розпорядником Великобулицька сільська рада зміни становлять чотири мільйони чотириста сорок тисяч вісімсот гривень. Із них на закупівлю обладнання для оформлення та видачі паспортних документів чотириста вісімдесят тисяч гривень, на благоустрій, на вивезення сміття сто тридцять вісім тисяч гривень, на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті сто п'ятдесят тисяч гривень, на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування – триста тисяч гривень. На інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення вісімсот сімдесят одна тисяча вісімсот гривень, із них на продукти харчування сто тисяч гривень, на поховання сто тисяч гривень і на надання допомоги шістсот сімдесят одна тисяча вісімсот гривень. На інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, п'ятсот одна тисяча гривень. На заходи та роботи з територіальної оборони сто двадцять шість тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень.
Разом з головним розпорядником відділом освіти зміни становлять два мільйони чотириста тридцять тисяч дев'ятсот гривень. Із них на дошкільну освіту, на заробітну плату додатково три штатні одиниці в З Д О «Сонечко» на укриття триста дванадцять тисяч гривень і на нарахування на оплату праці шістдесят дев'ять тисяч гривень, на медикаменти п'ятнадцять тисяч гривень, на послуги з вимірювання опору ізоляцію електроустановок за З Д О «Сонечко» та З Д О «Берізка» сорок вісім тисяч гривень, на комплекс послуг протипожежного захисту в З Д О «Сонечко» сто п'ятдесят шість тисяч гривень, на виготовлення проєктно-кошторисної документації на З Д О «Берізка» п'ятдесят тисяч гривень, на водопостачання та водовідведення шість тисяч вісімсот гривень за рахунок додаткової дотації, двадцять вісім тисяч двісті гривень за рахунок вільного залишку. На проведення тендерних процедур двадцять п'ять тисяч гривень, для придбання матеріалів для підключення генератора в укриття З Д О «Сонечко» двадцять тисяч гривень, для придбання матеріалів для укриття в З Д О «Сонечко» двадцять тисяч гривень і для придбання господарських засобів укриття З Д О «Сонечко» дві тисячі гривень. І послуга з розробки плану евакуації п'ятдесят тисяч гривень. Послуги пожежних і рятувальних служб укриття З Д О «Сонечко» десять тисяч вісімсот гривень. Послуги з ремонту і технічного обслуговування вимірювальних приладів укриття З Д О «Сонечко» сімнадцять тисяч чотириста гривень. По закладам загальної середньої освіти на придбання медикаментів дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень. На послугу з вимірювання опору ізоляції електроустановок в усіх закладах загальної середньої освіти сімдесят дві тисячі гривень. На комплекс послуг протипожежного захисту в усіх закладах загальної середньої освіти шістсот шістнадцять тисяч гривень. На послуги з програмного забезпечення для Петрівського ліцею номер два чотирнадцять тисяч чотириста гривень. На водопостачання та водовідведення п'ятдесят тисяч гривень. На призначення проведення тендерних процедур тридцять п'ять тисяч гривень. На послуги з розробку плану евакуації п'ятдесят тисяч гривень. І на придбання насосів Петрівський ліцей номер два двадцять дві тисячі гривень. На заходи та роботи з територіальної оборони на придбання паливно-мастильних матеріалів дев'яносто тисяч гривень. На забезпечення харчування учнів початкових класів сімсот п'ятдесят вісім тисяч чотириста гривень. На проведення додаткових психоло-, психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять шість тисяч п'ятсот гривень. Так. По головному розпоряднику фінансовий відділ на надання іншої субвенції один мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Із них на Знам'янський територіальний центр сімсот сімдесят дві тисячі шістсот вісімдесят сім гривень. На утримання Амбулаторії в селищі Буялик вісімсот чотири тисячі двісті сорок дві тисячі. На субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на військову частину А сорок шість тридцять вісім один мільйон гривень. На Березівське Р У Г У Д С Н С України в Одеській області сто тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів. Та на Березівський Р В П ГУ Н П в Одеській області також на придбання паливно-мастильних матеріалів сімдесят п'ять тисяч гривень. Все, всі зміни.
Шановні депутати, які у вас будуть питання? Шановні депутати, прошу вас проголосувати за прийняття,
У нас буде вільний залишок, так, для держави?
за прийняття проєкту рішення за основу. дванадцять за. Прошу вас проголосувати за проєкт рішення в цілому. дванадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Ростислав Вікторович, ми вам надаємо.
Да, дякую, шановні депутати, за, за підтримку. Е, скажімо так, в цілому, напевно, і нашої служби, і поліції. Тобто, е, я ж кажу, сьогодні ви самі знаєте, що держава якби багато тратить коштів на, на З С У, там важніше, але дякую вам, дякую депутатам громади, які розуміють, е, скажімо так, наші проблемні питання і, в частності, в вигляді субвенцій ви допомагаєте, скажімо так, підтримуєте, підтримуєте наші пожежні частини, наших хлопців, які також на місці працюють. Так що в цілому я вам дякую. Але е, ви кажете, що це крайнє питання. Якщо ми не приймемо програму сьогодні, ви ті кошти не зможете профінансувати.
Ці всі видатки у нас передбачені згідно цільових програм. Проект рішень також у нас є. Ірина Валентинівна зазначила, що Євгенія Валентинівна спішить, тому я цього до того ще не дійшла.
Так.
До кожної всіх видатків є програми, місцеві цільові програми. Проекти рішень все є.
Ми ж, ми ж затвердили.
Да.
Ну да. Ми ж на, на, на останній сесії е, їх затвердили.
Да, то есть мы сразу, оно с программой вместе уже.
Так що...
На тій же.
Ні, ми затвердили раніше ці програми.
Да, да.
Сьогодні тільки гроші.
Всі, всі, всі тільки гроші.
Сьогодні тільки гроші.
А коли ви нашу програму затвердили? Якщо ми сьогодні ж.
Сьогодні ми їх затвердимо.
А, ну все тоді.
Ір,
Так что все это все вместе.
Все, якісь питання є ще?
Я бы тут этот вопрос спросить.
Які?
Вот этот вот первый внизу.
біжи сюди.
На.
Я ось не можу Я
Мільйон на З С У – це ми даємо військовій частині.
А когда еще нам при- предлагают э, с бюджета нашего сельского совета, это тоже все туда же?
На З С У ці гроші. Перше йде на З С У, друге – соціальні виплати і освіта – це обов'язкові платежі.
Чуть позже давай.
Вони нас охороняють, дякую їм. Ми тут, в тиші, спокою.
Можна сюди.
А що ще ви возмущаєте, що на З С У дають гроші, чи що?
М?
На З С У ви возмущаєте, що дають мільйон грошей?
Нет, я не возмущаюсь, я просто спрашиваю, что миллион плюс еще.
А что такое миллион? Это ничего.
Мало, а мало.
Да. М?
Миллион — это ничего абсолютно.
Те, що в нас є, те, що ми можемо на даний час.
Конечно,
Будуть гроші, ми допомагаємо.
Конечно.
Наш вільний залишок складає чотири мільйони. Ви бачили, на зворотній стороні розписано вільний залишок.
Так что
Мільйон ми витрачаємо на З С У.
прошлый, позапрошлый год у нас вільний залишок десять-одиннадцать миллионов было, а сейчас всего четыре. И те миллион все равно мы отдаем на З С У.
Ну, це завдяки.
Вы же розумієте.
Я, я удовлетворена
Все.
Слава Богу.
вашими ответами.
Все?
Шановні депутати, дякую вам за роботу. Сесія закрита.